Вітаю! Сьогоднішня наша програма буде присвячена першій леді Української Народної Республіки Ользі Петлюрі в дівоцтві Більській. Здавалось би, бути дружиною відомого чоловіка – це краще, що може бути для жінки, адже її майбутнє уже забезпечене. Проте не Ольги Петлюри, її життя було складним. На відміну від Марії Грушевської і Розалії Винниченко, Ольга Петлюра мало з'являлась на публіку, мало брала участь в різних імпрезах, та й взагалі про неї мало писали, попри те, що її чоловік очолював Українську Народну Республіку в часи революції, був головним директором. Як починалася доля Ольги? Народилася вона у вчительській сім'ї на Чернігівщині у Прилуцькому районі. Точне місце народження історикам досі невідомо, є різні версії, але те, що вона перші роки свого життя провела на Прилуччині, відповідає дійсності, оскільки там вона здобувала свою початкову освіту. Вона рано осиротіла. Дівчинкою і її вихованням займалася бабуся. Ставши студенткою Київської гімназії, вона перебралася до далеких родичів, які поклали собі за мету влаштувати долю Ольги Більської. Тому двадцятирічну, двадцятитрьохрічну Олю познайомили з Симеоном Петлюрою. До речі, цікавий факт. Семен Петлюра дуже не любив своє ім'я і прагнув себе називати саме Симоном.
Тому Оля, уже коли вона була в шлюбі з Петлюрою, так і не називала його іменем Семен, а саме зверталась до нього Симон. Їхні стосунки доволі швидко закрутилися. На той час перспективний журналіст, який спершу перебрався разом з Олею до Петербурга, згодом працював у Москві, пишучи статті для тодішніх видань, але життя не було легким. Чому? Е, існує версія, що вони обвінчалися ще в Києві. Проте державний офіційний шлюб Симон Петлюра уклав з Ольгою аж через чотири роки після народження дочки Лесі, фактично в переддень початку Української революції. Із скиненням царя з влади в Росії в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році родина Петлюр перебралася до Києва. Вони жили досить бідно. Одна з родичок Ольги Петлюри так згадує про неї. Пам'ятаю Ольгу Опанасівну, як вона гарно виглядала. Висока, струнка, жінка з посивілим пишним волоссям, чудовими чорними очима, які так тепло, привітно дивились на нас через золоті окуляри. Вона завжди була життєрадісна, усміхнена та прихильна до нас, дітей. Її маленька донечка Леся була нашою улюбленицею, і тітка Оля довіряла її нам, знаючи, що ми добре доглянемо Лесю, та дозволяла нам з нею бавитись. На дворі тітка Оля любила одягати Лесю в українське вбрання та розмовляла з Лесею лише українською мовою. Так вона прививала дочці в російськомовному тодішньому середовищі любов до українського. З початком революційних подій сім'я Петлюр, як я вже сказала, мешкала в Києві. Але в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році за наказом Української Центральної Ради Петлюра був заарештований. В цей час Оля з маленькою донечкою змушена була під різними іменами переховуватися у знайомих по всій українській столиці. Їй доволі важко велося. Коли чоловіка Семена звільнили із в'язниці і він очолив українську директорію, узявши владу на себе після скинення з посади головного гетьмана Павла Скоропадського, Ольга Петлюра у всьому допомагала чоловіку. Його шлях життєвий теж не був добрим. тисяча дев'ятсот двадцятий рік укладення Варшавської угоди спонукало більшу частину тодішніх українців розкритикувати дії Петлюри, адже він уклав угоду з поляками, навіть попри те, що доклав максимум зусиль, щоб звільнити Україну від більшовиків. В цей час Ольга з донечкою емігрує до Чехословаччини, деякий час проживає в Празі. І тільки в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році сім'ї вдасться з'єднатися у польській Варшаві, куди частково, як і в польський Тарнов, емігрує український уряд після остаточного захоплення України більшовицькими військами. Симеон Петлюра змушений був переховуватись під чужими іменами у Варшаві, оскільки за ним слідкувало активно Ч К. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році на вулицях Парижа, куди остаточно перебралася і осіла сім'я Петлюр, в травні місяці Симон Петлюра був убитий євреєм Самуїлом Шварцбальдом. Суд тривав більше шістнадцяти місяців і завершився виправданням Шварцбальда у вбивстві Петлюри. Це дуже підкосило здоров'я Ольги Петлюри, яка надіялася все ж таки на покарання убивці її коханого чоловіка. Шварцбальд сплатив французькій владі всього-навсього один франк за те, що кров'ю заляпав вулицю, де застрелив Симона Петлюру. Петлюра був похований на цвинтарі Монпарнас. Подальше життя Олі, її дочки Лесі, теж не було добрим в Парижі, оскільки донька сім'ї Петлюр захворіла на сухоти і, не доживши до тридцяти років, вона померла в одному з санаторіїв Франції, теж похована поряд з могилою батька на цвинтарі Монпарнас. Це ще більше підкосило долю Ольги, яка, ну, значно пережила чоловіка і свою донечку.
Померла Ольга Петлюра в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, в листопаді місяці, похована поряд з чоловіком і дочкою у сімейній могилі на цвинтарі Монпарнас. Так завершилася доволі сумна доля українки, першої леді Української Народної Республіки. Нам здавало би, що вона б мала бути щаслива. Насправді вона пройшла важкий шлях. Все своє життя поклала на справу чоловіка, допомагала його матері, яка була заарештована теж більшовиками в двадцятих роках і не витримала, померла. Ольга Петлюра зробила все для того, щоб її відомий чоловік продовжував свою справу за кордоном, але він теж був вбитий за наказом більшовицької влади.